Всім привіт! З вами Суспільне Донбас і програма «Шо на фронті?». Одразу поясню, ми з Владом зі Сходу, я з Північного Сходу, і у нас щелепа не вимовляє слово «що», тому програма називається «Шо на фронті?». Ми ні в якому разі не військові експерти, і те, що ви зараз побачите, це не експертна думка, це наші враження про те, що ми бачимо на власні очі на фронті. Це частково дані з відкритих джерел і офіційні повідомлення від оперативних командувань.
Ну і, власне, ситуацію, де ми буваємо, пересказуємо про те, що бачили і що чули від місцевих жителів, військових.
Яка ситуація наразі на неокупованій частині Донецької області? Більша частина населення сконцентрована в двох кластерах. Це агломерація Покровськ-Мирноград-Добропілля і це так звана Краматорська агломерація, тобто міста Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Олексієво-Дружківка і Костянтинівка.
Ситуація в Костянтинівці дуже погіршилась тим, що росіяни продовжують обстрілювати місцеве населення, застосовують авіабомби і артилерію. Вчора була на місці Анастасія Галасюк, наша кореспондентка, яка на власні очі побачила такі обстріли, поспілкувалася з місцевими мешканцями.
Зараз перебуваємо у Костянтинівці. Місто від самого ранку під обстрілом. Російські окупанти гатять з артилерії, а також чутно, як летять каби. Видно, що в деяких районах міста сталися влучання. Також відомо, що після обстрілів в місті вимкнули світло, бо чуємо, як працюють генератори.
Вот так мы живем. Видите, высадили. А мы так каждый день, каждый час. Когда это закончится? Вот ночь не спала. Верьте или нет, давление, сердце, все умираю. Надо, бахнули, я выхожу, хоть куда-нибудь надо уходить из квартиры. Погибнешь, да хоть люди поднимут, а дома никто.
Для того, щоб розуміти ситуацію на лінії фронту, корисно не тільки дивитися на мапу Deep State, за яку ми вдячні її розробникам, а й на топографічну мапу України. Коли ви подивитесь на топографічну мапу, тобто мапу, яка показує висоти, ви зрозумієте, що місто Костянтинівка, як і вся Краматорська агломерація, знаходиться в річковій долині. А, наприклад, Часів Яр – це висота, Курдюмівка – це висота, і Торецьк, за який теж ведуться запеклі бої, це теж висота. Тобто, фактично, і битва за Часів Яр, і Курдюмівка, і Торецьк – це все фланги оборони Костянтинівки.
З початку січня росіяни закріпились в колектор під Часовим Яром для майбутніх штурмів, і вже 9 січня Сили оборони України нанесли по ним удар.
Я поясню для глядача, чому важлива оця розмова про колектор. Приблизно ще під час Авдіївської операції росіяни застосували у нас нову тактику.
Вони почали пробиратися підземними трубами і виходити в тил українських позицій. Ця тактика, в принципі, відома ще з Першої світової війни, коли вона широко застосовувалася, бо фронт не рухався і прорвати його було важко. Скажімо так, в сучасному світі цю тактику відновили під час війни в Сирії, бо там ґрунт такий кам'янистий, і оці підкопи, вони тримаються самі по собі, не вимагаючи підпорок. В російсько-українській війни в 2020, мабуть, третьому році ще при штурмі Авдіївки росіяни вперше застосували цю тактику в Україні.
Канал лишається оборонною нашою спорудою, на котру опираються всі оборонні операції наші. Для противника перетнути канал надзвичайно складна задача, і під'їхати до нього так само, застосовуючи дрони, артилерію, мінування, наші хлопці стримують ворога на тих рубежах, не даючи йому просуватися. Однак нещодавно противник скористався погодою і зміг висадити якусь кількість своїх військовослужбовців в місто. Транспорт, котрий вони пересувалися, був практично знищений. Противник, котрий висадився, частково зайшов до вогнетривкого заводу, частково був знищений одразу, як висадився. Вогнетривкий завод не контролюється противником. Треба розуміти, що не в висотах справа, а справа відстані до Костянтинівки, і чим противник ближче до Костянтинівки, тим більше у нього засобів для вогневого впливу туди. На даний момент ми не пов'язуємо обстріли Костянтинівки з тим, що противник просувається або не просувається. Він обстрілює Костянтинівку, оскільки розуміє, що це важливий тиловий рубіж наших військ і старається тероризувати як місцеве населення, так і відпрацьовує по тим чи іншим шляхам, по котрим теоретично може рухатися наші сили.
Окрім Часового Яру, у нас є ще інші напрямки по Костянтинівці. Це Курдюмівка, на Курдюмівці теж висоти. І за повідомленням прикордонників Луганського прикордонного загону, вони там зараз тримають фронт, лінію фронту. Росіяни в середньому застосовують піхотні зараз штурми, до цього застосовували техніку броньовану для того, щоб доставляти екіпажі росіян на штурми.
Проводив дуже активні штурмові дії, щоб перейти канал, так як на Часовому Яру там теж йдуть штурмові дії, але ворог поки не може там продвинутися, підрозділи Сили оборони стримують дуже так добре. І ворог намагався зі сторони обійти в районі Курдюмівки, чи намагається до сих пір перейти канал, щоб хоча б в якомусь місті продвинутися. Зараз трошки інтенсивність починає спадати, так як сили ворога не безмежні. Всі штурми були за допомогою бронетехніки. Тобто на техніки мінімум це 3 одиниці, в основному там БТР, БМП і один танк з катками для розмінування їдуть і намагаються як можна ближче під'їхати до наших позицій, спішиться, далі проводить штурмові дії. Але заміновано, техніка підривається на мінах.
Ну, в принципі, до позиції вони до нас ще ні разу не доїхали.
Як ви зрозуміли, і Часів Яр, і Курдюмівка, і Торецьк – це фланги оборони Костянтинівки. І авіаудари по Костянтинівці можна сприймати як удари в тил нашому угрупованню. Тобто, якщо росіяни вийдуть на висоти, вони більшою номенклатурою озброєнь зможуть бити по Костянтинівці. І водночас удари по Костянтинівці з дальнобойних засобів – це удари в тил угрупованню, яке обороняє і Часів Яр, і Курдюмівку, і Торецьк.
Ми розуміємо, що наступне може бути і буде, скоріш за все, це Торецьк Костянтинівка, Часів Яр Костянтинівка, Часів Яр, траса Бахмут Славянськ, відповідно, заняття панівних висот, значить, певна стратегічна перевага, значить, і продовження, відповідно, наступу на Краматорськ, Славянськ і далі. Тобто досягнення тої мети, яку вони перед собою поставили, це вийти на кордони Донецької, Луганської області, да? Ну, тобто захопити Донецьку, Луганську область. Це їхня мета.
На торецькому напрямку буквально нещодавно побував Влад Уколов.
Так, нам вдалося попрацювати з артилеристами бригади «Лють». Ми побачили, як артилеристи вражають піхоту російську. Там росіяни застосовують тактику малих груп, закріпляються в будинках і приходиться вибивати їх артилерію FPV-дронами. Загалом ситуація в Торецьку така, що місто вже не виглядає як місто, це суцільні руїни. Ну, так само, як зараз і Часів Яр. Я думаю, що з тим, як росіяни зараз атакують Костянтинівку, треба місцевим задумуватись про те, що вже зараз треба евакуйовувати звідси, бо, ну, і держава в цьому допомагає, розміщує.
Тепер переходимо до іншої групи міст, в яких сконцентрована значна частина населення Донецької області. Це агломерація Покровськ-Мирноград, Добропілля. Там такий трикутник, в якому ще залишається значна частина населення.
Росіяни вдаються до штурмових дій цього напрямку Покровського. За тиждень вони провели 500 штурмових дій, коли по всій лінії фронту 1100 штурмових дій.
Ну, я би сказав, що це основний напрямок. 1000 боєзіткнень по всій лінії фронту, із них половина – це Покровський напрямок. Це не тільки саме місто Покровськ, це такий, можна сказати, віяло напрямків. Що стосується тактики росіян на цьому напрямку, то вони намагаються обійти Покровськ як з західного флангу, так і зі східного флангу. Вони вже взяли під вогневий контроль трасу з Покровська на Костянтинівку і зараз намагаються взяти під вогневий контроль трасу з Дніпра на Покровськ, тобто обходять його з обох флангів.
Напряму з Дніпра до Покровська вже не заїдеш. Є такий населений пункт Грішине перед Покровськом. Росіяни вже достають туди оптоволокном. Там декілька автівок цивільних і військових було знищено, були навіть загиблі серед людей от від FPV-дронів з оптоволокном. Щоб розуміти взагалі, що таке 500 штурмів за тиждень, минулого року ми втратили Авдіївку, хоча 500 штурмових дій росіяни провели там майже за півтора місяці. Тобто треба розуміти, сьогодні тиждень на Покровському напрямку вартує 500 штурмів, да, і от 500 штурмів в Авдіївці минулого року. Ну, треба зазначити, що і в самому місті Покровську і Мирнограді перебувати вже дуже небезпечно, оскільки ми бачимо, що там на кварталі Лазурному росіяни також застосовують FPV-дрони, ціляться навіть по місцевому населенню, ціляться в цивільні автівки. Ми бачимо повідомлення від поліції, яка показує в те, що от там вчора росіяни поцілили по цивільній автівці, там загинула людина. Цілять авіабомбами, стріляють в багатоквартирні будинки. Тобто в Покровську зараз ситуація дуже складна, але тим не менш там залишається 7,5 тисяч людей, що для мене незрозуміло, як можна жити на сьогоднішній день в підвалі без води, без їжі, без світла, без тепла. І така ж ситуація у нас зараз в Мирнограді. Хоча там працює ринок, ми самі наочно бачили, як там працює ринок, там є люди, вони щось купують за якісь гроші, хоча банкомати там не працюють, як і в Покровську на сьогоднішній день. І перш за все, цим людям треба зрозуміти, що треба евакуйовуватись. Бо, як показала практика з Кураховим, коли буде дуже гаряче, окрім військовослужбовців, евакуювати вас ніхто не зможе. Ну і, власне, ми бачили це, як в Курахово відбувалося. Поліція деякий час заїжджала туди, а потім їх почали розбирати з тих же FPV-дронів, з артилерії.
На минулому тижні ми з Владом і нашою Юлією Підголою були в Мирнограді, це кілометр від лінії фронту. Там, як повідомив нам Юрій Третяк, начальник військової адміністрації, 1000 людей туди повернулася. Наразі в Мирнограді залишається близько 5 тисяч людей, за даними Юрія Третяка, і близько тисячі повернулися в місто.
Нещодавно ми побували на Новопавлівському напрямку, це в минулому Курахівський. Ми попрацювали там з артилеристами десантно-штурмових військ 79-ї бригади. Росіяни там в середньому, да, там по 3, по 4 штурми за день з технікою, намагаються заїхати, намагаються прорвати. Ми побачили, як вони знищують росіян, які намагаються перетнути передній край. На мотолигах, да, там намагались переїхати, 18 піхотинців були повністю знищені дронами, артою разом. І ситуація там складна насправді, але я думаю, що можна сказати, контрольована.
<laughs> Це вже мем. Складне, но контрольоване, це вже мем.
Ну, фактично на тому напрямку росіяни вдаються до такої змішаної тактики і окремо намагається зайти піхота. Із основних подій на Курахівському напрямку, або як Генштаб його називає, на Новопавлівському напрямку, там є такий населений пункт Дачне, це західна околиця уже окупованого Курахового. Артилеристи, у яких ми побували, наносять вогневе ураження по російським військовим, які намагаються оточити наших військовослужбовців у Дачному.
Дачна перебуває в напівоточенні вже, ми бачимо це по мапі Deep State, і от схожа ситуація продовжується у Великій Новосілці, ми бачимо, яке напівоточення там.
Для тих глядачів, які не розуміють, де Велика Новосілка, це на півдні Донецької області, вже поблизу з адміністративним кордоном з Дніпропетровською та Запорізькою областями. Якщо орієнтуватися на дані мапи Deep State, то в Великій Новосілці завершується оточення угруповання, яке її обороняє. Проте оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця має про це іншу думку.
Загрози оточення там немає, бо там, скажімо так, у випадку чого там завжди є можливість вийти. Там не та дистанція, от, і не те, скажімо, там охоплення. Але ситуація в тому, що там дуже важкі бої, і можливий будь-який розвиток ситуації в будь-який бік, в тому числі українське командування постійно тримає ситуацію на контролі і постійно розглядає різні варіанти дій саме на цьому напрямку, саме у цьому конкретному пункті, бо розуміємо, що він критичний.
На цьому все. Підписуйтесь на наш YouTube канал Суспільне Донбас, ставте лайки та пишіть свої думки у коментарях.